Бачить не лише сліди, а й самого звіра. Втім, наближатися він не дає. В Чорнобильському заповіднику почастішали випадки зустрічі з бурим ведмедем. Одна – це тварина, чи їх кілька, поки що це невідомо, але є навіть відеодокази зі спеціальних пасток. Чи легко натрапити на клишоногого та звідки він забрів в чорнобильські ліси, на пошуки ведмедя вирушила Олена Лоскун.
І він на дорозі тут стояв. Побачив нас, подивився і розвернувся через канаву, два прыжки і нема.
Побачив і отетерів. Так Микола Черкасенко описує свою зустріч із бурим ведмедем у Чорнобильському заповіднику. Чоловік тут працює єгерем. Хлопчик, дівчинка.
А хто?
Було не видно, да?
Ні.
Микола шкодує, що не встиг зняти відео. Залишилися тільки спогади і кілька фото величезних відбитків лап. А оце в мене рука, в нього більша лапа?
Та й як шапка.
Така здорова?
Звісно.
Тут було чітко зафіксований величезний слід ведмедя.
Сліди клишоногого неподалік Чорнобиля бачив і Станіслав.
Пішли по слідах і на полосі, протипожежній полосі, був свіжий пісок, і було хорошо видно, як він десь переходив і десь і мандрував.
Каже, вгледіти цих тварин справжня удача, бо їх в Україні залишилося не так багато, тож підозрює ведмідь із білоруською пропискою. Сюди ж забрів на розвідку.
Були поставлені у дві тисячі чотирнадцятому році фотопастки, і за три роки ж було шістнадцять фотофіксацій ведмедя.
А ось відео датоване дві тисячі вісімнадцятим. Скільки їх тут, поки що загадка.
Ну, мені кажеться, на цій стежині звірині краще тут поставити.
Щоби все з'ясувати, разом із Миколою та Станіславом чіпляємо відеопастку. Вона на цьому дереві пробуде місяць-півтора.
За свідками очевидців, тут він найчастіше останній рік появляється.
Я про всяк випадок принесла іще й гостинці.
А що ви взяли?
Хочете подивитися?
Що ви косульку взяли?
Дістаю яблуко та мед.
Ну це в мультиках хорошо, Вінні-Пух там за медом лазив.
Щоби ведмідь потрапив у нашу відеопастку, взяла і курятини.
Поки ведмідь прийде, то вже тут до, до обіду нічого не буде з цього.
Ну, може, лишимо на всяк випадок.
За, за, залишайте.
Минає зовсім небагато часу, і ми бачимо вдалечині якийсь рух. Насторожуємося. Але це табун коней Пржевальського. А на що це ви так тільки що казали?
А, а самець тоді він насторожується і підходить.
Нині в Чорнобильській зоні цих тварин понад сотня. Їм, до речі, навіть ведмідь не ворог.
Коні, якщо стануть у каре, вони заб'ють любого ведмедя, любого хижака.
А всього за кілька метрів на піску ще одна знахідка – сліди копит оленів, лосів та вовків.
Шикарний слід просто.
Ого, слухайте, так у нього лапа майже як моя рука. Але мої супутники заспокоюють, боятися сіроманця не варто, на людей він нападати не буде. А от ведмідь таки може. Щоби його налякати, потрібно усіляко виказувати свою присутність, наприклад, співами.
Не шукай вечорами, бо ведмеді на тебе нападуть, нападуть.
День пошуку в Чорнобильському заповіднику. Чи то ми голосно шукали, чи то ведмідь вирішив зберегти інтригу. Його ми так і не зустріли. Тепер іще одна надія на встановлену нами відеопастку. Олена Лоскун, Павло Бориско, Т С Н один плюс один.